Марія з вірою зачала Божого Сина. А коли ж Єжиш на Голготі, а коли Ісус помирає на Голготі, так сина ні обраці, то звертається до неї, а указує на учня. І вказує на учня. To je tvůj sin tv. Řecky eista idea. A v Latinskulgati in sua. A вульгаті, in sua". Ne ne ne, ne, k, себе, v Latinskul. Ne do sebe. Ne vedle sebe. Ne byle sebe. Ale v sebe. Jak ji přijal. Jak priján. Ne physicky. Ne physično. On přijalí duchovní. Svatý Amroš říká, že přijal duši Marie. Aby ona chválila Pána. A čili jde o duchovní přijetí. Postáváme se do oblasti duchovního světa. My potrpíme v rémě duchovní světa. A kde platí duchovní zákony duchovní zákony? A kde je základní věc slovo přijat. I daje osnovnou slovo přijat. Vírou. Vírou. Řecké lambanej. Pro řecké lambanej. My vírou přijímáme Krista. Vírou přijímáme Krista. Vírou se nám odpouštěný hřích. Čerz víru nám proštěný hřích. Skrze víru se stáváme božími dětmi. Čerz víru stýjeme božími dětmi. My to hned nechápeme rozumem, ani necítíme srdcem. My toho rozumem nerozumíme i srdcem nevyčuvájeme. My vírou máme urobit Крики, але вірою маємо зробити той основний крок, який не, не суперечить розуму, але є над розумом. Коли зробимо цей крок, Дух Святий нам по тому таємстві часом почне освіцювати. Святий Дух часом відкриє нам це таємство. Це програма Святої Богородиці. Я раба Господня. Не отрокиня гріху. Ne raba Ne otrokyně lživého veřejného mínění. Ne raba brychlivého sospělného důmání. Otrokyně pána. Raba hospodina. A to je pravá svoboda. A to je správná svoboda. Ona je nová žena. Vona je nová ženka. Jak chcete z lidí, kteří mají přirozenost Evin, Як з людей, які мають природу Єви, з духом егоїзму і пихи, з духом егоїзму і пихи, відтважити Христові учнівки, зробити Христових учнів. Маємо ціл ціл цілу категорію фарисеїв церкви. Маємо цілу категорію церковних фарисеїв. Вони можуть проповідувати. Вони можуть проповідувати. Але вони не змінять людину. Але не змінять людину. Їй же кажуть: "Глядь, твоя мати" Ісус сказав, ось мати твоя. Укол матки. Завдання матері. Нове матки. Нової матері. Коли чоловік прийме Христа. Коли людина прийме Христа. Става се духовнім То стає новонародженим в духовній області. Потребує охорони. Потребує охорони. Потребує určitý взор. Певний приклад. А тому то дітяті дава Ježиш, свою матку. А цій дитині Ісус дає свою матір. В годині смерті в годину своєї смерті, сказав до учня, твана, ось мати твоя, он і прийал, він її прийняв в своє єство. Чи тут не йшло о єном о зевнєйші ніяке прийняті? Тут не йшлося тільки про зовнішнє прийняття, а передусім про духовне. Naše přirozenost je nakažena hříchem. Naša příroda zaražena hříchem. Skrze nevu. Čeres Evu. První ženu. První žinku. A skrze hřích působí království temnoty. A čeres hřích děje cárstvo temrevé. Jsme manipulováni. My manipulováni. Hříchem. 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 Jsme tlačeni. Nás ter... terorizováni. Terorizují. Klamání. обманені, Подражені. підводять. Потребуємо допомоги. І ми потребуємо допомоги. В нас фунгують до кінця закони гріху. нас діють закони гріха. Де це Які повторюються? І потребуємо закони духа. А потребуємо ми закони духа. Ми потребуємо, місто, не потребуємо місто, де ті закони не фунгують. Ми потребуємо те місто, де ті закони не діють. І закони гріху. Закони гріха. Як би хто виадже? Як би я це виразив? У 1956 було маجارську повстані. У 1956 році в Угорщині було повстання приподушено. Воно було придушено. А тоді іраз сила нова влада трес смерті на кардинала Мінцентіго. І нова влада проголосила кару смерті на кардинала Мінценті. Ті як маجارський патріот. Який угорський патріот? Се застав повстання підтримав повстання. Он але не ленів, привлекся до цивільних шату. Але він не зволікав, передягнувся в цивільний одяг. А утекал на американське вельвисланецтві. І втік на американське посольство. Коли його глядали? Коли його шукали? Прийшла поліція. Прийшла міліція. Так, не його не знайшли. Його не знайшли. Он був в Мадярську. Він був у Але Úземі, на územі, де не платили мадярські закони. А на території, де дієли закони Угорщини. Гди би вище метр перед будовою великого Якщо б він вийшов один метр перед боділем посольства. Гто коли його мов застрели? То будь хто міг би його застрелити. Проте ж на нього був вил... вилашен стрес смерті. Він на нього була проголошена кара смерті. Але він біл на územі але він був на території посольства. А там були інші закони. А там діяли інші закони. Там не були як злочинець, але як герої. Там він не вважався злочинцем, але героєм. То є такий образ. Це є образ. Що Бог нам дава то небеське вельвисланецтво до душі. Що Бог дає нам то небесне посольство до душі. Чи нове серце. Тобто нове серце. Нове духовні узлі. Нову духовну територію. Нове духовне центру. Новий духовний центр. Де платять закони Божі. Де діють Божі закони. Де не функціонують закони гріха. Де не діють закони гріха. Пусобі на узлі, яке бачить під старою жінкою. Вони діють на території, Еву. яка належить старій жінці є. є Марія є нова жінка. Марія є нова жінка. Сказані прийшов Христос. Через неї прийшов Христос. Чи Tato duchovní transplantace. Ta duchovní transplantace je předpovědná skrz, už z proroka Ezechíla. Je predváčena prorokem Jezekíla. Hosin říká, dám vám nové srdce. Hoste, dám vám nové srdce. I nového ducha. I ducha. A odejmu vaše srdce kamene. A dám vám srdce msí. I dá vám srdce z mysem. Tato duchovní transplantace. Са духовна трансплантація стала на Голготі, в годині смерті. Відбулася на Голготі в годину Христової смерті слово, через Ісусове Слово, Ісусове своїй матері яке Він сказав матері, А Обоє послухали

rozřezají do Přivezou to nové srdce. Přivezou nové srdce. A teď probíhá operace. I prochodí operace. Je tomu člověku dáno nové srdce. Lidé dají nové srdce. Vůbec, co se týče transplantace jakékoliv části. I co se týče transplantace budoucí části nejčastěji. Třeba i ledvin. Například i nejrok. Tak náš organismus po operaci se brání. То наш організм після операції захищається. Не хоче, не хоче прийняти нове серце. Прото давай і зважні ліки. Тому дають спеціальні ліки, аби до určitej міри ослабили тен систем, який, який не хоче прийняти то, то нове серце. Щоб до певної міри послабити ту систему, яка не хоче прийняти нове серце. А так є то і в те духовній області.

Паралізувати негативну систему. Невіри. Невіри. Піхи. Піхи. Гріху. E, Гріха. Аби не могло ізолувати то нове центру. Čо він не міг цілковито ізолювати новий центр. То знамена, що ніж приймемо нове серце. Тобто, коли приймемо нове серце. То не знамена, що ніч зділати не будемо. Не означає, що нічого не будемо робити. А навпак, тим, тим більше маємо бути наслідовніки Христовими. Але навпаки, тим більше маємо наслідувати Христа. Он дава свою матку, Він дає свою матір. Учредів, которые стоїть під кříжем. Учневі, які стоїть під Христом. А це є подмінка. А це є умова. Подмінка духовній трансплантації є, аби чоловік був учнем. Передумова духовної трансплантації це щоб людина була учнем. Не стачі ніякий християнський філософ. Недостатньо бути християнським філософом. А небо ніякий навщевник храму. Чи відвідувачем храму. Тері практично жодного віру немає. Який практично не має жодної віри. Ані жодної охоту стратити нічого про Христа. І жодної охоти втратити щось ради Христа. Нове серце Бог дава єдине ученикові. серце Бог дає тільки учням. А хто є учень? А хто є учень? Боже слово ясно слово ясно каже. Хто не опусти всехно, що ма. Хто не залишить все, що має, не може бути моїм учнем. Не може бути моїм учнем. А ще то не стачить. І ще цього не досить. Ten učedník musí se під pod

Dává nám nové srdce. je nám nové srdce. Na tom místě třikrát je řečeno slovo učení. Tam třič je slovo učení. Ježíš viděl toho učedníka. Ježíš báčil toho učně. Není řečeno Jana. Neskazeno Ivana. Učedníka. Učně. On reprezentoval zbor dvanácti. On reprezentoval dvanácti apostolů. A 12 apoštolů reprezentuje celé tajemné tělo Kristo v té církev. A 20 apoštolů predstavila celé místečné tělo Christové. Tedy jeho zástup zástupné gesto. Stosuje celého církeve. Ke mně. Mene? I k tobě. I tebe. Čili Ježíš konkrétně i mě, i tobě dává svou matku. Jezus konkrétně mně i tobě dává svou matku. Je hodina? Je hodina. Kdy Ježíš k tobě mluví? Kdy Jezus do tebe hovorí. Де умираючий Христос? Коли умираючий Христос? Де ж ти се поставиш під його хрест духовно? Коли ти духовно станеш під його хрестом? Де ж ти мудаш все, що маєш? Коли віддаси йому все, що маєш? Станеш ти в правді його учніком? Станеш дійсно його учнем? Он і дава все слово. Він дає тобі своє слово. Горить твоя мати. Ось мати твоя. А от сама що робити? А що ти маєш робити? Nic víc, нічого більше, ale нічого менше. Nej to, co učinil uчень pod křížem. Niž te, що зроbil uчень під Christem. Přijal i do svého nejvlastnějšího. Přijal i do svého jestva. Біг някем до мене. Хто не заблукав у комусь домі? А прийшли там прибузні. І прийшли його родичі. А рикали: "Прийшли прибузні вола йдіть". І кажуть: "До тебе прийшли родичі, кличеть тебе. Твої брат чи сестри? Твої брати і сестри. Твої двоюрідні. Двоюрідні. Ожика. Де є мій брат? Де є моя сестра? Де є моя ма матінка? А він каже: "Хто мій брат, моя сестра, моя мати?"

Ale živý Ježíš. Ale živý Jezus. Tak je tady zákon. Tud je zákon. Jak přišel Kristus na svět? Jak Kristus přišel na svět? Skrze Marii a skrze Ducha Svatého. Čeraz Marii i Svatého Ducha. Čili můžeme to matematicky vyjadřit. Můžeme to matematicky Maria plus Duch Svatý rovná se živý Ježíš. Марія плюс Святий Дух дорівнює живий Ісус. Якщо в мені має жити Ісус. Якщо мені жит. має жити Ісус. Жити. Не бути як в якій тюрмі. Не бути як в тюрмі. Але поки має жити. Але якщо має жити. Так. Мусить здобити підмінки. Тут мусять бути умови. Яка є підмінка? А яка умова? Тут мені дав на кріжі. Він дав мені її на хресті. Але твоя Ось мати твоя. Přijat si Marii. Přijat Marii. Pokud ji přijmeš. Jak to přijmeš? A pokud přijmeš v plnosti Ducha Svatého jak apostole. I jak to pojmu ti přijmeš Svatého Ducha jak apostole? Potom budeš přetvářen v Krista. Tudy budeš přetvořený v Krista. Potom bude Ježíš v tobě žít. Тоді Ісус буде в тобі жити. А ти будеш потім Єжішовою маткою. І ти потім будеш Ісусовою матір'ю. Коли ти будеш плніт Отце, буде волі Отця. Коли будеш чинити волю Отця. Так, як Пресвята Богородичка. Так, як Пресвята Богородиця. Коли ж рекла се отрокиня Пана. Коли сказала я раба Господня. То значить послушне плні волі Божій. Тобто слухняно виконує Божу волю. Чи не місто віддава владу, аби Бог скрізь її мог пусовити? Тобто дає владу, щоб Бог міг через неї діяти. Тен учень, який став під тим крижем. Учень, який стояв під Христом. А он прийняв Ісусову Він прийняв Ісусову матір. А то є один з апостолів. А це один з апостолів. Який водночас пророком. Він написав їм з'явлення. Він написав книгу Откровення. Он евангелію. написав Евангеліє. Написав Євангеліє. Он написав свої листи. Написав свої листи. А там дихав в повності Дух Святий. А там в повноті дихає Святий Дух. Його Евангеліум се не синоптичним, але пневматичним. Його Євангеліє називається не синоптичним, а пневматичним. Тобто духовним. Істє і зде пусобив Дух Святий у останніх апостолів. Так, і він же апостол діє Святий Дух. Але він пусобив на толік на колі. Але діє настільки, наскільки. На колі йому люди дають простір. Наскільки люди дали йому простір. І тенто єдиний учень. І цей єдиний учень. Не земжел, як мученик. Не помер, як мученик. Доживе стреси 90 років. Дожив 90 років. Останні апостоли земрли як мученики. Інші апостоли умерли як мученики. Он прожил духовні мучеництво під хрестом. А він пережив духовне мучеництво під Христом. Он милував Ієшу. Він любив Ісуса. Он послухав. І він його слухав. Он прийняв Єжишову матку. I він прийняв Ісусову матір. А вона єтна Духа Святого. А вона є повна Святого Духа. Алжбіти, коли вона прийшла до Альжиєти? Куливна прийшла до Єлисавети. То було некілька днів потом, коли ж почала з Духа Святого. Це було кілька днів після того, як зачала від Духа Святого. Чи тем дух в ній mocnie půсобив? Дух не сильно діяв. Дух Божий. Дух Божий.

Дух пророцький. Дух пророцький. Який дух діє з наших уст? А який дух діє через наші уста? Чи мусимо се обрати? Отож, мусимо навернутися. Чи маємо прийняти Єжішову матку? Маємо прийняти Ісусову матір. Potom budeme pravými učedníky. budeme správnými učedníky. Potom budeme duchovními matkami, které dávají živého Ježíše tomuto světu. Duchovními materiály, které dají živého Ježíše do tohoto světu. Potom budeme Ježíšovými br duchovními bratry a sestrami. Budeme Ježíšovými duchovními bratry a sestrami. Když budeme realizovat Boží slovo. коли будемо реалізувати Боже Слово. Чили послушності віри. Тобто в послуху віри. І сте нашим найбільшим взором є Єжиш. Нашим найбільшим прикладом є Ісус. Ми се маємо запріт, взіт кріж, а ходіть іти за Єжишем. Маємо зректи себе, взяти свій хрест і йти за Ісусом. Але, Але на тій дорозі і наслідування Христа. Наслідування Христа грає свої ролі Пресвята Богородичка. Відіграє свої ролі Пресвята Богородиця. Нісподобною як матка, де ж учить свої діти. Це подібне, як матір навчає своїх дітей. Чили і ми маємо бути дітьми Пресвятої Пресвяте і ми маємо бути дітьми Пресвятої Богородиці. Коли прийняв нове серце, мусимо що найдріше нового духа. Коли прийняв нове серце, найшвидше слід прийняти і нового духа. Аби могли Щоб могли бути перетворені в живого Христа. А нового духа нам дав Христос день Летниц. А нового духа Христос дав день Як його, Як його приймаємо? Як його приймаємо? Знову через віру. А він прийде. I vin přijde. Vírou přijmeme. Vírou přijmeme. A později máme zkušenost. A z vodou máme dosvědy. A poštole v den letní zmluvili novými mluvami. A posta den pětidesátnice na novými mluvami. Bůh může toto znamenit dát i tobě. Boh může dát i cej znak i tobě. Ale to není to nejdůležitější. Ale to není nejosnovnější. Tím nejdůležitějším znakem je, že budeme Ježíšovými svědky. Найважливішим знаком є те, що будемо свідками Ісуса. Каже, Аж на вас зійде Дух Святий. Ісус каже, як зійде на вас Святий Дух. Достанете силу з висоти. Дістанете силу з висоти. А будете моїми свідки. І будете моїми свідками. А мартир знамена свідок і мученик. А мартир означає свідок і мученик. А ми живемо в добі. А ми живемо в час. В добі сатанізації. В час сатанізації.

Це живий Ісус. On в він в нас має жити. Богородичка є маткою Єжішого. Богородиця є матір'ю Ісуса. Покуцьме ми прийняли Єжіше. Якщо ми прийняли Ісуса, так маємо спільну матку. То маємо спільну матір. А вона то на крижі конкретне виявчить. І він це нам на хресті конкретно сказав. Гле тва матка. Ось мати твоя.

Кажу, Господи, ти мене бачиш. Днішній день мам тільки старості. Сьогоднішній день є стільки турбот. Тільки проблем. Стільки проблем. А така велика моя слабость. І така велика моя слабкість. А тільки всяких пастів. І стільки є різних пасток. Що я се до нічого неподстатного. Що я закручуся до чогось неосновного. Я внімам то небезпечі. Я відчуваю цю небезпеку. Тим не днес widzisz. Ти мене сьогодні бачиш. А ти, як мені říкаєш? І ти мені говориш. Але правда. Ось мати твоя. Аж вона не провазить тим днем. Хай вона провадить мене сьогодні. Бо вона є плнна милості. Бо вона є повна ласки. Вона є плна Духа Святого. Повна Святого Духа. Ріка, а тен учніки прийшли. А той учень її прийняв.

Аби був послушним учеником. Щоб я був слухняним учнем. Як твоя матка. Як твоя матір. Ти мені даваєш за допомогу. Ти мені даєш як помічницю. А мене учила. Щоб мене навчала. Як послухати, а як плінити волю Божу. Як слухати і виконувати Божу волю. Ве вщедніх залежитостях кожного дня. У щоденних справах кожного дня. Глядати Божій кралості. Шукати царство Боже. Глядати твою волю. Шукати твою волю. А плнити. І виконувати її. Приймати Маємо приймати Божі таїнства. Маємо приймати Божі таїнства. А то таїнство є глядь твоя матка. А це таїнство ось мати твоя. є дуже є важливе. Аби і ти сі прийняв Єжишову матку щоб і ти прийняв Ісусову матір. Єжіші, тобі жіка, глетва матка. Ісус і тобі каже, ось мати твоя. От те години і той учень прийняв до свого власнішого. А від тієї години той учень прийняв її до свого єства. Приймаєш і ти в ту годину? Чи ти її приймаєш теж в цю годину? Покуд ано. Якщо так, так, так то пов'язі Жішові. То скажи це Ісусові. Přijímám. Přijímám. Ježíši, přijímám tvoji matku tak, jako učedník Jan pod křížem. Ježíši, přijímám tvoji matku tak, jak učen Ivan pod křížem. Máš novou matku? Ty teď máš novou matku. Máš nové srdce? Nové srdce. Ježíšova matka od této chvíle je i tvoji matku. Ježíšova matka z toho momentu je i tvojej matku. Obracej se na ní s důvěrou, Tako tak, kot Jezus in tako kot učednik Jana. Zvrtaj se do njej z do vero, tako kot Jezus in učenec Ivan.